Вітаю, колеги. Сьогодні поговоримо про 70-річчя депортації кримських татар та політичний скандал, який дуже не до речі спалахнув навколо цієї трагічної дати. А у ці хвилини в Національній опері України відбувається урочистий вечір реквієм пам'яті жертв депортації. А в ці хвилини в студії TVi історик та старший науковий співробітник Українського інституту національної пам'яті Богдан Короленко. Дуже дякую, що ви до нас прийшли. Вітаю вас.
Дякую, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, кримська влада фактично заборонила вшанування 70-річчя депортації кримських татар. Вони взагалі розуміють значення цієї дати і цієї події для всього народу? Вони це зробили свідомо чи будучи невежественними російською мовою?
Ну, ви знаєте, мені складно говорити за ті думки, якими керується теперішня кримська влада. Ну, складається враження, що вони не знають, що вони роблять, тому що це справді велика трагедія для кримсько-татарського народу. Ще в 2005 році Меджлісом прийнято постанову про депортацію кримсько-татарського народу та десятиліть перебування в межах заслання саме як геноцид кримсько-татарського народу. Тому, безумовно, що це викличе, ну, вже є скандал, і це викличе лише опір не тільки Меджлісу, а всіх кримських татар, тому що ця пам'ять про цю трагедію, вона жива, ця трагедія торкнулася кожної кримсько-татарської родини, тому мені здається, що це було зроблено нерозумно. І мені здається, що і кримській владі, а ще більше президенту Російської Федерації потрібно змінити своїх радників.
Ну, Володимир Путін сьогодні виступив з доволі, ну, відносно миролюбними заявами, якщо порівняти з Аксьоновим, наприклад. І він, навпаки, говорив про те, що кримські татари не повинні бути розмінною монетою, і їхні інтереси разом з інтересами російського, власне, народу. По-вашому, ну, з вашої точки зору, Сімферополь каже одні речі і робить по одному, а Москва грає роль доброго поліцейського? Чи як це розуміти, такі суперечності?
Ні, ну, бачите, це питання риторичне. Тобто є хороший прокурор, є поганий прокурор. Ну, ми знаємо цю технологію з часів там ще КДБ. Я не думаю, що кримська влада робить щось без відома влади Москви. Тому дійсно це просто гра. Путін як хороший цар, який покарає нерадивого поміщика, там, умовно кажучи, Аксьонова за такі дії. Але насправді, якщо взяти до уваги, ну, буквально недавню заяву Володимира Путіна про те, що Татари не є корінним народом, або про це треба подумати, обміркувати, оскільки, як він заявив, що греки тут були і до нас, тобто до росіян, і до вас, тобто до кримських татар. Тому все-таки Путін, очевидно, розуміє цю проблему з одного боку, а з іншого боку, ескалація напруги зараз не потрібна, а з третьої точки зору, зрозуміло, що, ну, вирішення національного питання в імперії це завжди проходить дуже складно, це дуже болісний процес, і він завжди приводить в тупік. Тому Російська Федерація, ну, будемо називати речі своїми іменами, це власне імперія, тому що, ну, ту політику, яку вона проводить, зовнішню політику, ми бачимо зараз на прикладі півдня і сходу України, це агресивна політика. Тому татари є заручниками цієї ситуації, і дуже важко спрогнозувати подальший перебіг подій. Можна сказати лише одне, і заборона в'їзду до Криму Мустафі Джемілєву свідчить лише про те, що політика Російської Федерації стосовно кримсько-татарського народу і Меджлісу буде лише жорсткою, і чим далі, тим більше. До того ж, я хотів би згадати ще недавнє інтерв'ю Мустафи Джемілєва, де він заявив, що в ФСБ розглядається можливість і така версія отримає більшість, прихильність серед керівного складу ФСБ про так звану м'яку депортацію. Тобто, так як це робили в 44-му році, не будуть робити вагонами, вивозити до Узбекистану, до Пермської області. Цього робити не будуть, але будуть створюватися такі умови, які будуть штовхати татар на переселення на материкову Україну. Але з іншого боку, татарам нікуди йти, тому що це їхня історична батьківщина, і люди, які пожили в відносній свободі, а все-таки перебування в складі незалежної України кримсько-татарського народу, попри всі труднощі репатріації, виділення, наділення землею, будівництвом житла, все-таки, і про це заявляють кримські татари, що вони почувалися в своїй країні рівноправними громадянами. Зараз важко сказати, як це буде в умовах окупації Криму Російською Федерацією.
Це точно, що важко. А чому, на вашу думку, Київ, здається, що нічого не робить в цій ситуації? Ваш інститут, наприклад, я сьогодні прочитала, запускає спеціальний проект про зв'язки Криму з Україною. А чому не чутно ніяких заяв на рівні уряду, на рівні міністерства? Чому немає закликів до міжнародної спільноти, на вашу думку? Адже все почалося, загострення почалося не сьогодні і не вчора. Все почалося з обшуків, з арештів, з побиття.
Звичайно. Так.
Мустафу Джемілєва двічі не пускали в Крим. І він, очевидно, що перед неділею спробує таки прорватися, бо він не може бути на роковинах депортації не на своїй рідній землі.
Звичайно.
Ну, бачите, вже так склалося, на жаль, історично, традиційно, що за всі часи з 91-го року по 2014, той час, коли Крим перебував у складі України, фактично і формально, тому що формально він і зараз є складовою частиною України, а де-факто цього немає. Криму приділялася така, знаєте, увага за залишковим принципом. Тобто, коли
Ну, всім регіонам так, на жаль.
Коли була якась така або скандальна ситуація, або вибухонебезпечна, туди відправлялися відповідні емісари Києва, і ці питання вирішували на місці. І тому, власне кажучи, і зараз ми спостерігаємо те саме. З одного боку, київську владу можна зрозуміти, є дуже великі проблеми на півдні і сході, але кримсько-татарська проблема, вона не може бути непріоритетною для українського уряду. Тому, в свою чергу, Український інститут національної пам'яті, ми робимо все те, що в нашій компетенції, в наших повноваженнях. Ну, я сподіваюся, що українська влада, Київ, офіційний Київ звернеться до відповідних установ міжнародних, до гарантів, в тому числі і територіальної цілісності суверенітету України, з вимогою захистити права корінного кримсько-татарського народу в Криму в умовах окупації Російської Федерації, тому що дійсно, ви правильно сказали, ті обшуки, потім порушення кримінальних справ у підозрі в тероризмі, в пособництві тероризму і так далі.
В участі в акції, в масових акціях, так?
Тобто історія повторюється. Все це було в довоєнний період до того, до 44-го року, до 18-20 травня, коли було виселено кримсько-татарський народ. Тому, на жаль, історія повторюється. І це сягає насправді корінням навіть не 44-го року, не 20-го століття, а навіть 18-го. Тоді відбувалися ті самі процеси, тільки, зрозуміло, технології були інші, виконавці були інші, інші прізвища виконавців, але насправді політика імперська стосовно кримсько-татарського народу, вона не змінюється, на жаль.
Зрозуміло. Ну, але зрештою, будемо відвертими, Києву теж немає чому пишатися, бо з часу референдуму минуло майже 2 місяці, і ми дуже швидко забули про Крим, і зараз всі зосереджені тільки на Донецькій і Луганській області. Це, знову ж таки, трохи несправедливо, і не можна так робити своїми громадянами. Все ж таки там лишилися сотні тисяч українців.
Да, звичайно. І ті, які не брали участь у так званому референдумі, і ті, можливо, які брали під примусом, тому що насправді ми не знаємо, що там відбувалося. Не всюди були журналісти, не всюди були телебачення. Ми не знаємо насправді, що там відбувалося, але дійсно там є громадяни. У мене там багато знайомих і українського походження, тобто етнічні українці, і не лише етнічні українці, кримські татари. І дійсно вони запитують, що їм далі робити, хто їм допоможе в цій ситуації. Тому, безумовно, що повинен бути моніторинг, жорсткий моніторинг ситуації.
Із залученням міжнародних організацій, які опікуються правами людини, тому що порушуються базові принципи і базові принципи прав людини на недоторканність майна, недоторканність життя, право на життя, презумпція невинності і так далі. Всі ці права, на жаль, порушуються в Криму, і, на жаль, українська влада поки що не може дати адекватної відповіді на ці виклики.
Зрозуміло. І наостанок, спрогнозуйте, будь ласка, ви як експерт з цього питання, а чого можна очікувати в неділю? Мустафа Джемілєв, очевидно, що таки спробує поїхати в Крим. Кримські татари, очевидно, спробують його знову зустріти. І, судячи з заяв в їхніх інтернет-виданнях, вони все ж таки будуть виходити на мітинги, щоб вшанувати жертв депортації. Чого нам очікувати?
Ну, мені не хотілося б, так би мовити, накликати біду, тому що ну, насправді це такий день, і це така акція, і це такий день пам'яті для кримсько-татарського народу, що вони в будь-яких умовах, незважаючи на тиск ні Російської Федерації, ні місцевої адміністрації кримської, самопроголошеної, вони все рівно будуть вшановувати пам'ять, і знову ж таки Мустафа Джемілєв буде туди їхати, він буде туди пробиратися, і вся відповідальність за ті можливі негативні події, які відбудуться, насамперед лежить на владі Російської Федерації, на Москві, на Путіну особисто, якщо хочете, і, безумовно, на кримській владі, тому що ну, від них залежить, будуть провокації чи не будуть, тому що татари, вони миролюбний народ насправді. Вони хочуть просто вшанувати пам'ять своїх родичів, які загинули і під час депортації, власне, багато людей померло в вагонах, і на місцях заслання, і під час повернення назад, репатріації в Україну, в Крим. Вони це будуть робити. Тому все залежить від кримської влади. Захочуть вони подальшу ескалацію конфлікту, вони це зроблять. Не захочуть, все пройде мирно. Але, на жаль, ті події, які відбуваються, і ті тенденції, вони свідчать про те, що влада кримська, вона налаштована на подальшу ескалацію конфлікту, знову ж таки, для унеможливлення перебування кримсько-татарського народу на його історичній батьківщині, на його рідній землі.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Це був Богдан Короленко, старший науковий співробітник Українського інституту національної пам'яті, про 70-річчя депортації кримчаків, про політичний скандал, який супроводжує цю трагічну дату. Ми сподіваємося, що в неділю, саме в день вшанування пам'яті жертв депортації, нічого ще трагічнішого не станеться. Колеги, вам слово.